Колеги, вітаю вас! Ви знаходитеся на каналі АгроМен. Сьогодні хочеться підняти таке невеличке питання, таку тему. Зараз дуже багато запитань з приводу десикації. У нас сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять третього року. Дуже зараз багато людей задають запитання з приводу десикації, і це не дивно, тому що наш, в нашому регіоні, в інших регіонах дуже багато було насіяно гречки. Також багато зараз роблять десикацію ті ж самі сої. І це дуже актуальне питання. І люди, багато хто роблять одні й ті самі помилки. Давайте розберемо, як правильно це зробити, як, щоб не було головної болі, які препарати застосувати і тому подібне. Тому що буквально сьогодні утром, передивляючись там різних блогерів, утром бачив таку інформацію, да, мені якраз вискочила тема десикації, і там була десикація гречки, і е, там доволі таки відомий блог, агроблог, який в Ютубі розповідав, як це робити, що потрібно робити десикацію гречки, і цю десикацію ми повинні робити дикватом. Якби там все це рекламується, відповідно, люди на це все ведуться і потім мають проблеми. Десикацію десикантом, дикватами можна робити, але потрібно розуміти, коли це потрібно робити і якого ви ефекту, який ви ефект отримаєте. Відтак, давайте розберемося, коли і як робити правильно десикацію. Ми розберемо як десикацію гречки, так і десикацію сої. Давайте спочатку почнемо із десикації гречки. Ми заїхали на гречку. Ось ми бачимо гречка. Тут у нас знаходиться в полі сто вісімдесят гектар гречки. Ось вона. Е, тепер з приводу десикації. Е, у нас тут гречка е, висотою сто двадцять — сто сорок сантиметрів. Е, при десикації гречки потрібно розуміти, яка у вас висота. Тобто в цьому році гречка висока. Е, опадів хватало, умов хватало, відповідно вона виросла доволі таки висока.
Якщо це пожнивна гречка, то гречка орієнтовно в два рази нижча. І на це потрібно звертати увагу. Це перше, що потрібно звертати увагу, яка висотою рослина. Далі, коли ми, коли, ну, наша рекомендація, коли треба робити десикацію гречки дикватом, дикватом дибромідом. Це тоді, коли ви її хочете посушити, тоді, коли поле чисте, воно не забур'янене в першу чергу, тоді потрібно працювати дикватом. Хоч, ну, дане поле, в принципі, не забур'янене, ми можемо, як тут вже внесений був дикват десять днів тому назад, ми можемо спостерігати, що дикват зробив з амброзії. Це єдиничні випадки амброзії, ну, да, тобто небагато амброзії на полі. Тобто, ну, також ми можемо спостерігати е, отаку амброзію. Тобто, ось ми можемо спостерігати, що дикват трохи попав, тобто, чи форсунки були неякісні, ну, тобто, якимось методом сюди дикват не попав. І ця амброзія стоїть. Відтак, якщо у вас на полі немає такої проблеми з, з бур'янами, то дикват буде підходити і ви великих проблем не побачите. Но якщо ви дикватом будете сушити і бур'ян, який на полі, ви його ефективно не висушите. Це потрібно розуміти. Далі. Ми повинні розуміти, що дикват дибромід – це діюча речовина контактна. Куди попало, те і забрало. Тому, по-перше, потрібно, якщо ви працюєте дикватом, потрібно правильно працювати з робочим розчином, правильно працювати з каплею, з форсункою, щоб, щоб капля роз, щоб капля попадала на всі частини, які ви хочете посушити. В даному полі було внесено дикват, і ми можемо спостерігати, що якість, що форсунки були крупнокапельні. Відповідно, ми припалювали, було припаляно вершок, вершок висох, він сухий. Відповідно, далі ми можемо бачити ось дію диквата, да, на листочках зелені листочки, такі плями. Ось ми бачимо, що була крупна капля, далі йшла, вона не добивала його вище, нижче, і ми маємо внизу відсутність десикації, тобто вона сира. Ось можемо спостерігати на деяких моментах, що капля Попала сюди і вона висушила його. Тобто потрібно звертати увагу на приготування робочого розчину, тобто це повинна бути правильна норма діючої речовини. Чим вища рослина, тим більше діючої речовини. Це повинен бути правильний pH води робочого розчину. Це повинна бути мелка капля. Багато хто вносить крупною каплею, в кінцевому етапі він отримує те, що препарат не спрацьовує. Що ще можна сказати? Моя порада те, що дикват, якщо ви хочете дійсно дикватом посушити гречку, самий оптимальний варіант для того, щоб її сушити, це вона повинна бути висотою не вище метра, а то ще й менше. Якщо у вас гречка вище метра, вже десикацію треба робити іншими методами. Зараз ми про них роз... поговоримо. І так, якщо в нас висока гречка, і нам треба зробити її, посушити, зробити десикацію. Це також підходить цей засіб, коли ви, у вас велика забур'яненість на полі, ви хочете скосити нормальну гречку без будь-якої головної болі, забивання барабанів комбайна і так далі. В даному випадку рекомендація внесення гліфосату, калійного гліфосату в нормі три літра на гектар з додаванням е, прилипачів, е, також оптимізації робочого розчину, щоб pH води було в дозі е, п'ять і п'ять, шість і п'ять pH води. Відповідно, для стабілізації води ми можемо застосовувати такий продукт, як Aquaglide, компанія АХТ. Відповідно, що ми робимо? Да, це, це трохи довше в порівнянні з дикватом, з десикантом, але ми можемо підсушити повністю всю рослину, починаючи від верху до низу. Також тут уже меншу роль грають капля в порівнянні із дикватом. Також в порівнянні з дикватом ми не сильно залежні від погодних умов. Якщо погодні умови або сонячна транспірація не підходить препарату, то він буде працювати тоді, коли будуть більш сприятливіші погодні умови в порівнянні із десикантами на основі диквату диброміду. Ось така невели... Ось така невелика інформація. Відповідно, підіб'ємо підсумки. Якщо у вас соя, якщо у вас гречка чиста і висота її менше метра, відповідно, ми можемо працювати дикватом при правильному застосуванні даного продукту. Якщо е, у вас або є забур'яненість, або гречка дуже висока і ви її хочете ефективно зробити десикацію, це однозначно гліфосати на основі калійної солі. Тоді це буде ефективно. Ось така невелика інформація з приводу гречки, з приводу десикації. Ідентична ситуація з соєю. Зараз багато хто планує робити десикацію сої, і ці ж самі принципи можна примінити до сої, що й до гречки. Тобто, якщо ви хочете підсушити сою, десь недогони, то у вас на полі немає бур'янів, то ви можете застосовувати десиканти на основі диквату. Якщо ви хочете забрати ще бур'ян, тому що там вовки виють на полі, то це потрібно працювати, звертати увагу на гліфосати. Ну, в більшості випадків, да, соя у нас на полі ну, взагалі немає ГМОшної. Відповідно, ми розуміємо, що якщо ми працюємо десикантом, то більш всього, що якщо є недогони, то гліфосат її не забере. Відповідно, там є інші методи додаткові для того, щоб це зробити. Була, тобто це ж теж той же самий додавання диквату до того, щоб підсушити. Це була практика також роботи з дикамбою, застосування дикамби при умові того, якщо ви цю сою не плануєте використовувати на посівний матеріал. На це все потрібно звертати увагу. Це загальні такі умови, в принципі, для того, щоб це все ефективно працювало. Ось така невеличка інформація, коротка. Я надіюся, що вона була корисна для вас. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Внизу під посиланнями є наші соціальні мережі, в які ви можете заходити. І там дуже багато спілкування з аграріями, даємо відповіді на різні запитання. Заходьте також на наш сайт в розділ «Агроблог», там, де є дуже багато цікавої інформації. Дякую вам за увагу і вам успіхів!